Ігоря Валерійовича. І далі, наостанок, дуже несподівана для нас всіх новина, адже компанії дружини Віктора Медведчука фінансували Росгвардію та ем ве ес ер еф. Про це повідомила Служба безпеки України сьогодні. До організації оборудки, от я ж кажу, несподіванка, до організації оборудки причетна Оксана Марченко, дружина підозрювана у держзраді Віктора Медведчука.
Яка несподіванка.
Саме вона є кінцевим бенефіціаром київських компаній у підприємств і підприємства у Ялті, які переводили мільйонні суми на рахунки Росгвардії та ем ве де ер еф в окупованому Криму. Загальна сума платежів на користь країни-агресора становить понад п'ятдесят мільйонів гривень. Після початку повномасштабного вторгнення ер еф компанія Оксани Марченка продовжувала фінансувати бюджет рашистів. ес бе у провела одинадцять обшуків на об'єктах Марченка, їй загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна. Ось така вона паломниця. Такі новини.
Паломниця. Паломниця. А ви пам'ятаєте цю сцену, коли вона, ну, тримала за голову мощі в лаврі? Я пам'ятаю, як вона, ну це якась така некрофільський, така кріп, ну да, це крінж, як кажуть, або ці молодь, в них є це слово крінж, і ще якесь там є одне.
Це така, це така кріпота, знаєш, такий, ну, ну це кріпота, тобто це щось таке мрачнячина така, знаєш.
Кріп і крінж, да.
Да, ну тут що ж, чого не зробиш, коли прижме, ну тут уже ж. Але це не рятує.
Такі новини, друзі, на цей день.
Настя, дякую тобі величезно за цей апдейт. Особливо цікаво було про паломницю, це просто розрив взагалі всього. А, неймовірно, абсолютно красиво. А, відстежили такі ці оборудки, ти бачиш, і а, схоже на те, що все-таки наша прокуратура, яка займається питаннями, як це, окупованих територій, якісь рухи там робляться. Тому що я знаю, що зараз продовжуються якісь такі допити свідків анексії, і я думаю, що Україна при всіх нюансах і при всій такій тяглості цього процесу все-таки рухається в бік того, щоб збирати і остаточно фіналізувати якусь доказову базу і вибивати в міжнародних судів на певні рішення з приводу того, що, що Росія чинить в окупованому Криму, і це не може не тішити насправді.
Так, але я тобі скажу, що скарб знаходить той, хто знає, де копати. А Оксана Марченко була співвласником, чи навіть власником, єдиним громадянином не Росії іноземцем, хто володів приватною нафтопереробною компанією в Російській Федерації. Це унікальний просто випадок. І зрозуміло, що я думаю, що наші знали, куди копати, тому що це просто, це не може бути просто так, бо це стабільне надходження коштів, зрозуміло, нафтодоларів. Тому ж
Оксана прямо така паломниця майже як Ігор Валерійович Коломойський.
<laughs> Але добре. Дякую, друзі. Нагадаю, це Ukrainian Media Network, і ми зараз перейдемо до, до нашого.